У рамках проєкту «Активні парки» у місті Радивилів відбуваються активні заходи. Більше про один із таких дивіться далі.
Сьогодні дуже такий сонячний день, дуже гарний настрій і все для того сприяє для того, щоб не сидіти вдома, а прийти і зайнятися трошки спортом, тому що спорт – це сила і це надає якесь натхнення для подальших своїх дій і справ.
У Радивилівській територіальній громаді завдяки пані Надії Мельник, координаторці активних парків для всіх бажаючих, були організовані різнопланові спортивні активності.
В нашій громаді цей проект вже йде як два роки. І проект «Активні парки» дуже корисний проект через те, що це є залучення населення до спорту. І в нас різні види спорту – це і баскетбол, волейбол, петанки, бас... бадмінтон. І, і досить багато населення в нас приймає участь, і люди В П О, і от люди з є інваліди війни. Досить в нашій громаді він є популярний.
Зокрема, жителі міста Радивилів мали можливість взяти участь в різних видах спорту – волейболі, баскетболі та інших активностях. Незважаючи на фізичні обмеження, а саме втрату кінцівки, волонтер Олександр Вихованець із натхненням продовжує займатися улюбленим видом спорту.
Ну, максимально потрібні, тому що молодь, молодь мусить займатися спортом, вона мусить триматися в тонусі, вона мусить е, приділяти себе якимось таким активним видом спорту для того, щоб бути активними. Тобто ж, ну, краще бути на, ну, на якійсь площадці спортивній, ніж десь там сидіти вдома за телефоном і за комп'ютером.
Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.